Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про формування особистого простору у дитини з аутизмом, як допомогти дитині зрозуміти, що таке поняття особистий простір, та як реалізувати це у життя, тобто, щоб дитина справді це зрозуміла і почала це використовувати і підпорядковувалася соціальним нормам та правилам, вже взаємодіючи з дітьми. Так, з чого ми будемо говорити? Спочатку ми поговоримо про готовність дитини, тобто, щоб було зрозуміло, на якій стадії нам починати, на якій стадії розвитку. Коли ми можемо вже говорити про це поняття, і ми впевнені в тому, що ми донесемо дитині, дитина зрозуміє і внесе це вже в свою практику. І наступне – це вже саме процес введення ось цього поняття, тобто, як нам вводити поняття, що нам робити, складати соціальні історії, чи дивитися мультфільми, чи дивитися кейси і розглядати їх. Тобто, як вводити нам це поняття та розглядати його на практиці. Отож, у нас буде дві таких міні-частини. І перша частина – це саме готовність дитини. Ось, ми розуміємо, що в дитини певні є, наприклад, труднощі, вона може в школі або там забрати в іншої дитини ручку, підійти просто так з іншої парти, або побачити іграшку, забрати іграшку, або якщо їй там щось захотілося, або вона відчула якісь певні сенсорні відчуття, вона може, припустимо, різко обійняти іншу дитину. Тобто є такі порушення границь міжособистісних, і це явно виражено у дитини. Це теж може проявлятись, наприклад, не в школі, тому що школа вже знайоме середовище і там правила є визначені, а, припустимо, на вулиці, коли дитина їде в громадському транспорті, вона може там потрогати портфель чийсь, тому що приємний на дотик, або їй подобається хутро, і вона потрогає хутро, або, наприклад, побачить, що інша людина щось їсть і вона це любить, вона може там взяти це або вихватити. Тобто ситуацій може бути безліч. Вони можуть бути і в громадських місцях, і в школі, і, наприклад, вже навіть там в вищому навчальному закладі, в дитини, в підлітка. І це може бути також і вдома. Тобто ситуації можуть бути в різних сферах. З чого нам починати, як зрозуміти те, що ось у дитини дитина вже готова? Перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, чи у дитини є сформоване «я». Припустимо, що дитина каже там: я це взяла, я це люблю, я це хочу, мене звати Андрійко, мене звати Катя. Тобто вона усвідомлює, що ось є вона, окрема особистість від інших.
Як це ми можемо побачити? Дитина або називає вже себе на я, дійсно вона використовує я, або, можливо, вона інколи може називати себе по імені, припустимо, Ігор, Катя або Стас, наприклад, там Стас іде до школи, Стас любить їсти картошку фрі. Тобто дитина вже все-таки, не дивлячись на якісь граматичні труднощі, на мовленнєві труднощі, вона себе виділяє з-поміж інших. Розуміє, що, наприклад, я зараз весела, а мама, припустимо, засмучена, або мама зараз там весела, а я злий, тому що мені не купили якусь іграшку. А, наприклад, і потім я <laughs> зробив якусь поведінку не дуже позитивну, наприклад, там ліг на підлогу, і мама тепер теж засмучена. Тобто дитина розуміє, що ось є вона, є її емоції, бажання, стани, і є емоції, бажання, стани інших людей. Отож, дивіться, перше у нас це формування цього я. Друге – це формування того, що я вже, ну якби це такий другий підпункт, дійсно відокремлених від інших, і я усвідомлюю це в своїх потребах. Тобто, припустимо, що я хочу зараз до туалету, але ми стоїмо в черзі. Тобто, в мами є потреба стояти зараз в черзі, тому що ми щось купуємо, а в мене є потреба йти, припустимо, в той самий туалет. І я мамі заявляю про свою потребу, але розумію в цей момент, що мамі треба там трішки зачекати, 3 хвилини, і ми підемо, тому що в нас різні наразі потреби. Потім, припустимо, це можуть бути також різні бажання або різні вподобання. Припустимо, що ми там запитуємо дитини, кажемо: Коля, що ти любиш їсти? І Коля такий думає, думає, каже: я люблю їсти котлетку. А що любить їсти тато? І Коля каже: і тато любить котлетку, а бабуся що? І бабуся любить котлетку, а дідусь теж котлетку, а мама. Тобто всі люблять котлетку. І тут ми розуміємо, що ага, дитина розуміє, вона робить ось це перенесення, що те, що вона любить, люблять всі інші. Тому, якщо на цьому етапі в дитини є проблема, нам спочатку треба розділити, що ось вона є. В неї свої бажання, свої вподобання, є те, що їй не подобається. Наприклад, я не люблю котів, а мама не любить собак, тому що коли собаки гучно гавкають, мама каже, йдемо там звідси швидко. А я не люблю котів, тому що мене колись там котик, припустимо, поцарапав. Тобто дитина роз'єднує себе від інших. І коли ми вже в дитини запитаємо, там, що ти любиш пити, і дитина там скаже, припустимо, там, я люблю пити воду, а що любить пити тато, а тато любить пити каву, а що любить пити мама, а мама любить пити там м'ятний чай. Припустимо, ми вже знаємо, у дитини є ось це розмежування, що вона Не тільки, ну, якби первинно вже називає себе я або називає себе по імені, вона вже і розгалужує ось ці, ну, якби такі бажання, свої вподобання. Далі ми йдемо також до настрою. Припустимо, ми можемо тут описати якусь ситуацію. Наприклад, ти йшов до школи, який ти був, яка там, як це все відбувалося. Дитина там нам розкаже, о, чи там, давайте не я йшов до школи, бо це така не дуже емоційна тема. Припустимо, ти ходив в кафе. Так, я ходив, наприклад, в кафе, і я люблю там їсти шоколадний кекс. Угу, супер. Я люблю їсти шоколадний кекс і дивитися, там, наприклад, тече якийсь фонтанчик маленький. Супер. Який ти був? Я був радий. А яка була в цей момент мама? А мама, наприклад, заказала чай, а чаю цього не було, і мама була трішки засмучена. Тобто саме вже в ситуації ми розглядаємо це, і ми бачимо, що дитина орієнтується, вона може відповісти як і відносно свого стану, так і відносно стану саме вже батьків. І в нас є два вже моменти: усвідомлення я, усвідомлення потреб, бажань і настрою. Таких два компоненти. Наступне, на що ми будемо звертати увагу, це розвиток мовлення. Але тут відразу потрібно зазначити той факт, що в дитини можуть і бути альтернативні методи. Це можуть бути і пекси, це можуть бути і жестове мовлення, і саме коли дитина спілкується за допомогою слів. Тобто ми звертаємо на це увагу, звичайно, ми це беремо до уваги, але, ну, якби тут такі відносно є показники, тому що вони впливають на те, яким способом подачі ми будемо пояснювати про саме дитині вже про ось цей міжособистісний простір. Так, додатково нам ще важливий той факт, чи дитина розуміє абстрактні поняття. Тобто, коли ми запитаємо, що таке люблю, дитина нам скаже, припустимо, це обійматися, або це коли тато цілує маму, або це коли я глажу котика. Тобто дитина це люблю в абстрактне поняття внесе якісь свої закономірності. Тобто під цим люблю в дитини сформується свій образ. Або, припустимо, що таке щасливий? Щасливий – це коли мені купують морозиво, або там купили машинку, або я пішов у кафе, або я був у кінотеатрі. Тобто дитина відносно поняття абстрактного може нам дати якесь пояснення. Додатково дивіться, як ви можете зрозуміло, що якщо над цим не працювали, дитині може бути початково дуже складно, і вона може казати щось наче не дуже логічне. Проте, якщо вона мінімально один-двома словами нам може пояснити, ми бачимо, що ага, або ми їй це пояснили, і вона там нам пояснює, припустимо, то ось вже ця готовність є. Тобто ми зможемо ввести їй ось це поняття, що таке простір, цей особистий простір. Тому що Особистий простір у нас буде дуже важливе поняття, яке ми вводимо, і будемо вводити поняття дозвіл. Дозвіл – це теж, ну, якби таке абстрактне поняття, тому нам важливо зрозуміти те, що дитина зможе це засвоїти. І ось тепер, коли в нас є всі складові, дитина усвідомлює, що це вона, що це я, вона відділяє свої бажання, вподобання, настрої, емоції від інших людей. І третє, те вона засвоює абстрактні поняття, навіть якщо в неї є певні складнощі, проте вона може це засвоїти, ми йдемо вже тоді саме до нашого ось цього особистого простору і будемо говорити з дитиною про це. Починати будемо ми з поняття, що таке особистий простір. Тобто нам потрібно дати дитині зрозуміти, що ж це таке. І тут може бути вже безліч саме таких якби пояснень, в залежності від дитини. Але, припустимо, часто в мультфільмах, в соціальних історіях це пояснюють як булька. Навколо тебе, навколо ось є твоє тіло, існує певна така бульбашка. І ось якщо в нас є от коробочка, у нас є білочка, ось ми її накрити, ось там ще все, що відбувається всередині, відділяє білочку від інших, це її особистий простір. Ось все те повітря, що існує навколо білочки, називається особистим простором, припустимо. Ми ввели поняття, так, дитина знає, що це такий особистий простір, і вже тут ми переходимо до соціальної історії зазвичай. Соціальна історія може бути написана нами, підготовлена вже і відразу дана дитині. Соціальна історія може формуватися разом з дитиною як розповідь, і потім ми будемо її прочитувати. Соціальна історія може бути подана як, наприклад, в мультику. Припустимо, це може бути, дитина дивиться мультик, де є введене це поняття, і потім ми його обговорюємо. Або поступово навіть ми вимикаємо звук, дивимося мультик і проговорюємо це все з дитиною. Наразі ми зараз з вами будемо складати соціальну історію відразу, щоб ви собі могли зрозуміти, як ви можете зробити це саме із своєю дитиною. Отож, дивіться, припустимо, ми починаємо. Відразу зараз поясню ситуацію. У нас є така дитина, дитині 8 років, дитина любить тварин, це уявна в нас буде дитина, їй, припустимо, 8 років, Ігор. Він любить тварин, і він ходить зараз у школу. Але в школі виникають труднощі. Так, зараз одну хвилинку, я візьму когось із своїх клієнтів, щоб мені була подібна трішки ситуація. В школі виникають, припустимо, труднощі з тим, що коли інші діти починають балуватись і там грати, дражнитися, він починає порушувати тілесну границю, він може вдарити по руках, хоча інші діти цього не роблять. Або теж він може, наприклад, йому потрібний червоний колір, він зараз малює, він може піти забрати сам цього олівця і малювати в іншої дитини.
І це провокує, ну, якби такі конфлікти у школі, інші діти це помічають і з ним гратися не хочуть. Проте Стас хоче взаємодіяти, це якби ще більше його провокує на те, що інші з ним не граються, він починає ставати емоційно збудженим і ще більше починає порушувати правила поведінки, і ці ситуації загострюються. І як вияснити ситуацію, не зрозуміло на даному етапі. Діємо ситуативно, зазвичай вчителька, якщо вже забрав, обговорюємо, але насправді це якби не діє. Дитина не розуміє, чого не можна цього робити. І вдома так і каже, ну якби вдома мамі, що вдома він бере червоний з будь-якого стола, і в школі він теж хоче брати з будь-якого стола. І є ситуація у нас в тому, що дитини вже є потреба ввести поняття соціального простору. І ось ми працюємо з дитиною. Дитина дуже любить зайчиків, вона має багато іграшок зайчиків, вона дивиться мультики з цією твариною, тобто це така іграшка, така тварина, яка приємна. Тобто ми початково, значить, в соціальній історії і обираємо цього зайчика, наче щоб зацікавити дитину, створити їй додатковий інтерес до цієї соціальної історії, і беремо цього зайчика головним героєм, тобто всі події будуть відбуватися з ним. І зараз ми поступимо так, я вам розповім цю історію, припустимо, зараз я її буду складати, і після того трішки про це поговорю. Ось в нас є зайчик. Зайчик, в нього є друг білочка і є друг лисичка. Тобто у нас є троє друзів – зайчик, білочка і лисичка. Кожна ця тваринка має над собою ось такий простір. В цей простір входить сама тваринка і іграшки, які вона любить гратися. Зайчик любить гратися фігурами. Білочка, ось її простір, любить гратися транспортом, і в неї є своя парковка. А лисичка має теж свій простір, вона любить гратися цифрами. Всі тваринки люблять гратися. Але коли зайчику надоїдає гратися фігурками, він біжить, забирає у лисички цифри і грається цифрами. Лисичка злиться. Не забирай мої цифри. Забирає у зайчика цифри і не хоче з ним більше гратися. Потім зайчик іде до білочки і бере в неї покататися машину.
Білочка теж сердиться. Не забирай, це моя машина. І теж не хоче гратися з зайчиком. Зайчик ж сумний. Тому що зайчик порушує соціальний простір, порушує особистий простір. Коли іде і забирає, він порушує його. І до білочки порушує. Що ж робити, думає зайчик. Коли зайчик пішов додому, вдома мама розповіла йому, що потрібно брати дозвіл. Дозвіл – це означає потрібно запитати. Зайчик прийшов до школи і каже, коли і грався, припустимо, фігурками, коли погрався, каже: "Лисичко, мені нудно, дай мені, будь ласка, погратись цифрами". Лисичка сказала: "Тримай, пограйся цифрою, мені поки вона не потрібна, я можу погратися своїми". Зайчик погрався. Потім, коли знов зайчику стало сумно, він прийшов до білочки і каже: "Білочка, дай мені погратися". Білочка каже: "Іди до мене, будемо гратись разом". Коли білочка каже "іди до мене", білочка дає дозвіл зайчику, що можна це зробити. І зайчик пішов гратися машинками з білочкою. Коли зайчик запитує, він не порушує особистий простір, тому що він отримує дозвіл. Але бувають ситуації, коли зайчик питає: "Лисичка, мені нудно, можна погратися цифрами з тобою?" А лисичка каже: "Ні, я не хочу". Тоді не можна брати зайчику, тому що лисичка дозвіл не дала цифри. Зайчик думає, що ж мені робити? І придумує іншу цікаву гру своїми фігурками. Наприклад, стрибати по них. Коли зайчик не порушує границі, білочка і лисичка теж задоволені. Вони кажуть: "Зайчику, можна гратись з тобою?" Зайчик каже: "Так." І граються разом з зайчиком. Тоді зайчик веселий, лисичка весела і білочка весела. Ось, припустимо, формат у нас може бути такої соціальної історії, соціальної розповіді більше. Дивіться, що тут в нас основне в тому. Основне, що нам потрібно показати дитині, це показати те, що Припустимо, по-перше, в нас є ось цей простір, і що таке означає його порушити? Коли ми йому порушуємо, трапляється щось тидин, негативне. Тобто трапляється щось те, де ось відчутне є порушення. Тобто хтось стає незадоволений, хтось щось уникає, хтось там кричить, хтось сердиться. Тобто дитина має зрозуміти, по якому формату, по чому, по яких діях мені зрозуміти, що я порушив цей соціальний простір. Друге, що важливо, після того, коли ми показуємо поведінку, яка впливає на порушення соціального досвіду, ми маємо показати ситуацію, яка вирішить цю трудність. Припустимо, тут на зайчик пішов до мами, мама розповіла, і зайчик почав ось так робити, і тепер білочка, як висновок, і лисичка щасливі теж. Тобто, коли я порушую соціальні кордони інших, особистісні кордони інших, точніше, вибачаюсь, то тоді мої друзі незадоволені, не граються зі мною. І я сумний, і вони сумні. Коли я не порушую, то і друзі, наприклад, мої задоволені, і я також веселий, тому що я хочу з ними гратися. Ось у нас є ситуація. Дивіться, відразу в цьому контексті видно, що тексту дуже багато, і він складний може бути, не всі діти можуть його сприйняти, тому ми орієнтуємося на дитину. Якщо дитина зрозуміє ось цю кількість тексту, ми даємо цю кількість. Якщо ні, ми тоді вводимо соціальну історію з допомогою піктограми. І саме вже по картинках ми пояснюємо. Або, знову ж таки, беремо мультики. Мультики можуть бути різні. Так і ви можете вводити при пошуку, там, наприклад, мультик про особистісний простір або соціальна історія про особистісний простір. Дуже багато англомовного контенту, можна вимикати звук і дитині просто пояснювати в ході мультику, попередньо подивившись. Ось такі головні формати. Тепер дивіться, коли ми ввели соціальну історію, наступне, що ми робимо, ми даємо, припустимо, дитині можливість якби перевірити, чи розуміє вона чи ні це. І ми робимо це на кейсах. Тобто ми дитині створюємо маленькі задачі, які будемо обговорювати з дитиною, щоб дитина відпрацювала це в різних ситуаціях. Тому що зрозуміло, що дитина може це, ну, якби бути без нас в той момент, коли відбуваються ці порушення, або, припустимо, хтось з нею порушує цей особистісний простір теж, а вона не знає, чи це зараз, ну, якби, порушення чи не порушення. Тобто ми вводимо кейси, складаємо маленькі історії. Припустимо, що Катя і Коля сиділи за партою, Зараз я розповідаю маленький кейс. Катя і Коля сиділи за партою. У Коля сьогодні приніс 3 яблука. Він сидів і їв свої яблука. Катя думала, я теж хочу яблуко. І коли Коля обернувся, забрала це яблуко у нього і теж почала їсти. Чи було тут порушення, наприклад, особистого простору? Чи не було порушення особистого простору? Або, припустимо, Іра зустрілася із Васильком, і вони дуже довго не бачилися. І Іра з радості почала бігти і стрибнула на Василька. Чи було порушення, чи не було? І де ж воно було? І що потрібно зробити Ірі було перед тим, щоб стрибнути, припустимо? Припустимо, запитати Василька, що я так скучила за тобою, можна я там обійму тебе, тому що стрибати може бути там боляче Васильку. Тобто ось ці ситуації обговорити з дитиною. Вони можуть бути більш такого, ну, якби дитячого формату, якщо дитина в першому, другому класі, якщо це вже підліток, це можуть бути соціальні більш такі ситуації в громадському транспорті, наприклад, в торгових центрах, вже саме там, де в дитини є труднощі. І наступний етап – це відеоогляд. Тепер дивіться, перше, що ми робимо, трішки я обґрунтую, тому що багато тексту, і потім продовжу. Перше, що ми робимо, коли ми вже говоримо про особистісний простір, це ми вводимо поняття. Наступне особистісного простору, поняття, як, ну, якби, що це таке, що нам треба отримати дозвіл, тобто особистісний простір і дозвіл. Потім ми створюємо дитині соціальну історію, або переглядаємо мультик, або казку. Це друге. Третє в нас розгляд кейсів і четверте відеоогляд вже кейсів. Це коли ми знімаємо на відео маленькі ситуації, наприклад, це можуть бути в нашій сім'ї, і де, наприклад, ми там разом їмо. І потім ми переглядаємо це з дитиною і дивимося, хто де порушував ну, якби ці було порушення особистого простору чи не було. Припустимо, можливо, там тато або мама навмисно в партнера, в тата або мами візьмуть щось з тарілки, і дитина це, ну, почне помічати вже на відео. Тобто ми можемо трішки провокувати такі іноді ситуації незначні, але тут врахуйте момент, якщо дитина, тому що є діти, які ось ці ситуації потім самі програють. Якщо дитина програє такі ситуації в своєму житті пізніше, і вона любить програвати ці негативні емоції, то краще тоді не провокувати. Тут ви дивитесь індивідуально по дитині.
Так, все, я розповіла вам всю інформацію, яку хотіла вам донести. Трішки зараз обґрунтую, про що ми сьогодні говорили. Говорили про готовність дитини, яка складається з того, що у дитина повинна вже нас сприймати абстрактні поняття, що в неї повинно бути сформоване я, і вона повинна відділяти свої емоції, потреби, бажання від інших. Та говорили про саме вже те, як вводити поняття особистісного простору. Саме перше вводимо поняття особистісного простору і що таке дозвіл. Після цього складаємо для дитини соціальну історію або підшуковуємо мультик, переглядаємо, вивчаємо, вводимо кейси, і після цього у нас іде іще додаткове відео. Ось такий в нас план дій. Так, дякую вам. Якщо вам було корисно, то підписуйтесь на мій канал та очікуйте нові відео. Теж ви можете підписуватись на мої соціальні сторінки та писати саме особисто мені, які теми вам би були цікаві. Теж це ви можете писати під даним відео. Гарного вам дня!